Вітаю, друзі! Ви на каналі Олег Авто. Знаходимось у місті Вінниці. У нас сьогодні чергове класне надходження. Свіжо привезений автомобіль із Швейцарії. Шостий Гольф дві тисячі одинадцятого року на шикарній крутій комплектації один і шість дизельний двигун. Поїхали! Автомобіль привезений із Швейцарії на дуже класній комплектації. L E D оптика. На відео вона моргає, але по факту вона не моргає. Автомобіль має противотуманні фари, омивач фар, передні парктроніки, також має задні парктроніки. На шикарних просто дисках Borbet. Дуже круті, класні диски. Хто знає, той знає. Він-код для перевірок показую відразу. Датчик дощу, лобове скло без сколів. Автомобіль на дуже класній достойній комплектації. Задні парктроніки, камера заднього виду заводська, фаркопчик знімається при бажанні. Дуже в класному стані автомобіль. Ми перейдемо до стану кузова. Я все покажу, що фарбовано, що не фарбовано. Детальний огляд автомобіля сьогодні на вас чекає у цьому відео. По салончику карти у нас не висять, корозія по низу дверей відсутня, порожки ціленькі, рівненькі, без зауважень. Повний електропакет, чотири склопідіймачі з електроскладанням дзеркала. Салончик автомобіля без пошкоджень. Сидіння водія, як бачимо, дуже в класному, достойному стані. Далі у нас датчик світла, не затертий, круїз в автомобіля також присутній, працює. Клімат, підігрів сидіння, камера заднього виду, передні задні парктроніки, автозатемнення дзеркала, коробка, автомат Д С Г без зауважень. Працює ідеально. Автопарковка, E S P, старт-стоп. Ну, бортовий комп'ютер, перемикання, пелюстки підрульові також в автомобіля є, шкіряне мультикермо. Автомобіль має двісті шістдесят п'ять тисяч рідного. Дуже велика кількість документів, які підтверджують пробіг. Далі на відео я детально покажу, що є. Мультикермо працює, стан керма, є маленькі потертості, які можна з легкістю прибрати, але не потрібно цього робити. На двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу це ідеальний стан керма.
Ручка перемикання передач також в гарному, класному стані, яка має бути. У нас є два ключика. Збереглася навіть відкривачка. AUX також є. Вихід на флешечку також є. Автомобіль дійсно в класному комплектації. Корозія в проємчиках відсутня. Порожки також тут без зауважень. Не побиті, не поцарапані. Буду трошки, трошки прискорювати відео, бо має бути дощ. Карта. Також карти не висять. Низ дверей ідеальний, без корозії. Ручки в ідеальнішому стані, не зацарапані. Хто знає болячки ВАГ групи. Задній ряд сидіння з підлокітником також без зауважень, без пошкоджень. Дуже є тут цікава функція розетка двісті двадцять. Вона працює. Підлокітник ціленький, не зламаний, дефлектора всі є на місці. Підлокітник в ідеальному стані. Дуже класний автомобіль на автоматі. Хто шукає собі такий автомобіль, зверніть на нього увагу. Проємчики також тут ціленькі, не вибиті ремнями, це їхні в Європі є такі. Потолочок автомобіля не висить, не пошкоджений, все в класному стані. Це у нас мушка. Автомобіль у кузові універсал, і він дуже-дуже практичний і зручний. Тут у нас корозія відсутня, заводська камера присутня, корозія по кромці відсутня. Подивіться на цей багажник. Він, шторка автомобіля є, вона працює не зламана. Тут у нас подвійне дно, повноцінна запаска з домкратом, з ключиком, з викруткою, з гачком, все є в наявності. Фаркопчик автомобіля, як я вже і говорив, він знімається при бажанні і, щоб не було дирочки в бампері, є спеціальна накладочка, яка ховає отут. От. До речі, автомобіль дуже гарно обслужений. Є підтверджуючі документи, але і без документів можна побачити, що автомобіль на замінені диски тормозні. Бачите, майже без вироботочки. Порожок автомобіля з цієї сторони ідентичний лівому, без пошкоджень, без вмятин. Є підсвітка під дзеркалом.
Карти автомобіля ціленькі, тут все ідеально. І, до речі, що стосується пробігу, є у нас сервісна книжка. Сервісна книжка до дві тисячі сімнадцятого року по офіціалу Volkswagen. Також є безліч просто документів стосовно обслуговування. Останній, я всі показувати не буду, але є до дві тисячі двадцять четвертого року. Ось він, двадцять четвертого року. Документ, який дуже гарно підтверджує пробігу. Його тут дуже-дуже багато всього, не буду все показувати. Дуже в класному стані автомобіль. Тормозні колодки, диски спереду нові. Диски нові, як бачите, без вироботки. Колодочки нові. Перейдемо до стану лакофарбового покриття. Я покажу, в якому стані кузов. Автомобіль має кілька косметичних підфарбовувань, але без зйому. Крилишко переднє ліве не знімалося, двісті мікрон. Передні двері, переход також без зйому і без зауважень. Задні ліві двері не фарбовані, арочка автомобіля не фарбована. Задня ліва мається на увазі. Все гарно. Ляда автомобіля не фарбована. Шильдики на місці. Права арочка. Тут є маленьке підфарбовування також, але, як бачите, без шпаклівки і без, без якогось криміналу. Двері не фарбовані. І передні двері також не фарбовані. Крилишко переднє в рідній фарбі, без зауважень. Капот автомобіля не фарбований. Криша автомобіля не фарбована. Пропоную перейти до технічної частини, запустити двигунчик і послухати, як він працює. Повторююсь, є два ключика. Автомобіль заводиться дуже легко, дуже просто. В автомобіля працює все. Підігрів сидіння працює, клімат працює, коробка без зауважень, задня камера заднього виду працює, коробка не пинається.
Зауважень ніяких немає. Автомобіль пройшов повну технічну перевірку. Перевірено абсолютно все. Клімат працює, підігрів працює, мультикермо працює. Все абсолютно в справному стані. Дзеркала складаються, розкладаються. Всі склопідіймачі в автомобіля працюють, передні, задні. Все, все в ідеальному стані. Парктроніки в автомобіля працюють. Помивач світла, фар, точніше, працює. Датчик дощу працює. Напевно, зараз буде можливість це продемонструвати. Корозія під капотом відсутня. Тут все в заводських точках. Крилишко автомобіля не кручене, є заводський відтиск. Volkswagen. Капот автомобіля не кручений. Працює двигунчик дуже гарно, класно, тихенько, так як має працювати один і шість дизельний двигун. Тут у нас болтики не кручені. Тут у нас болтики не кручені. Оригінальне рідне крилишко. Антифріз автомобіля чистенький на рівні. Дуже гарно, тихенько працює автомобіль. Оптика рідна. Ідеальна робота один і шість дизельного двигуна. Підведемо короткий підсумок. Друзі, ми з вами оглянули дві тисячі одинадцятого року Golf шість, один і шість дизельний двигун на шикарній просто комплектації. В автомобілі є все для комфортної їзди. Автомобіль обслужений, автомобіль дуже доглянутий та охайний. Такий автомобіль, якщо вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, задавайте питання, які ви не знайшли відповіді тут на відео. У нас працює доставка. Якщо у вас немає можливості приїхати особисто забрати цей автомобіль, замовляйте доставку, за умовами доставки телефонуйте за номером телефону, який вказаний на екрані. Або завітайте до нас на майданчик Василенка двадцять один, місто Вінниця, навпроти через дорогу від податкової. Дуже достойний, класний, гарний варіант. До зустрічі!